Доброго ранку. Швидше подивись віконце. Посміхається там сонце. Значить, час усім вставати, постіль свою заправляти. Прокидайся, не лінись, всім навколо посміхнись. І вперед назустріч справам. Хай цей день буде ласкавим. Зараз у нас заняття з грамоти. Кірочка, давай згадаємо букви, які ми вже вивчили. Вмикай мікрофончик.
Давай. А, У, О, І, М.
М. М. Буква М. Буква А звук.
А,
Буква У звук.
У,
Буква О звук.
Б, О,
Буква І звук.
І,
Буква М звуки.
М, М, М,
М, М. Так, правильно. Кірочка, назви, будь ласка, що ти зараз бачиш?
Сир, кіт, гриб,
Так, сир, кит, гриб. Який спільний звук у всіх цих словах ми чуємо всередині слова?
И,
И, звук И. Так, правильно. Звук И голосний, тому що наш голосочок співає. Коли ми промовляємо звук И, повітря вільно виходить з ротика. Ні губки, ні зубки, ні язичок не заважають йому вільно виходити з нашого ротика. Відкрий ротик і вимов на видиху. І. Широко посміхнутись потрібно, кінчик язика потягнути в глибину ротика, відкрити ротик і вимовити на видиху. І. Кірусь, ну де мікрофончик виключений, я не чую, чи ти промовляєш.
І,
І, так. А як же ми позначаємо звук И?
Кружечком.
Громче.
Золотим кружечком.
Кружечком, правильно, тому що це голосний звук. Так. Звук «и» на письмі позначають літерою «и». У букви «и» замерзли вух. Буква «и» без капелюха. «И» великої немає. «И» слова не починає. В кінці слів вона буває і серединку полюбляє. Буква «и» слів не починає. Вона може знаходитись або всередині слова, або в кінці слова. Назви, будь ласка, одним словом, що ти зараз бачиш.
Ще раз.
Груша. Та лимон.
Кірусь, а одним словом як це все можна назвати?
Фрукти.
Ти. Так, який звук ми чуємо в кінці слова фрукти?
И.
Звук «и», правильно. Зараз я буду називати предмет однині, а ти маєш назвати предмет так у множині, щоб в кінці слова ми почули звук «и». Я кажу кактус в однині, а у множині
Кактус. З.
кактуси. Так. Лимон.
Лимони.
А у множині лимони.
Ми.
Так. Вовк. А у множині
Волки.
вовки. Слон, а у множині
Слони.
слони, кактуси, лимони, вовки, слони. Який звук ми чуємо в кінці цих слів?
І.
Звук И, так? Звук И, літера И. Давай ми трошечки відпочинемо, виконуємо вправу кільце. Будемо по черзі з'єднувати пальчики. Одночасно на обох ручках, в прямому і зворотньому напрямку. Давай, виконуй вправу. Давай з вказівним, з середнім, з безіменним, з мізинчиком. А тепер назад. Мізинчик, безіменний, середній, вказівний. Виходить тебе, Кірочка? Давай спробуй швидше виконати цю вправу. Виходить тебе чи ні?
Так.
Так, добре, відпочили трошечки. А зараз ми маємо покласти на поличку тільки ті предмети, в назві яких ми чуємо звук И. Називай.
Чика. Пончик.
Тигр. Так, покладемо ми на поличку?
Так.
Кірусь.
Громче говори.
Так.
Так, покладемо. Так, наступне називай. Що це?
Зошити.
Зошити. Покладемо ми на поличку зошити?
Угу.
Так,
Правильно?
Да.
покладемо. Так, покладемо. Правильно. Так. Називай, кого бачиш.
Н. Куди?
Слон. Покладемо ми на поличку?
Нет.
Ні, не покладемо. Правильно. Це що?
Нет.
Вишні. Кірусь, трошки голосніше, добре? Вишні. Покладемо на поличку чи ні?
Угу.
Так, покладемо, правильно, бо при вимові слова чуємо звук И, вишні. Так, і останнє залишилось у нас. Що це?
Очі, окуляри, окуляри.
Окуляри. Що скажеш, покладемо на поличку чи ні?
Очі. Покладемо.
Покладемо, правильно. Отже, ми не покладемо на поличку тільки слоника, так? Слон, тому що немає звука И. Так, добре. А зараз ми виконаємо звуковий аналіз слова. Кірусь, є фішечки з тобою?
Да не на ней пишешь, там я писала.
Є?
Ем, за родина принесет.
Добре, добре. Давай тоді почекаємо декілька секундочок. Зараз мама тобі дасть і будемо продовжувати.
А, да, есть.
Все, Кірусь, є?
Все, що найду. Я і це найду.
Так, добре, давай будемо розпочинати вже, добре? І так, кого ти зараз бачиш?
Так. Оту.
Осу, ти впевнена, вона одна? Кір, одна?
Мгм. Колонії, колонії.
Їх багато, то треба сказати оси, так? Оси. Промов це слово.
Никогда. Промов слово.
Кірусь, ти щось відволікаєшся сьогодні.
О,
Оси, промов нормально.
оси.
Так, назви, будь ласка, перший звук який? Оси.
О.
О, так, який звук О?
Голосний.
Голосний. А як ми позначимо його?
Кружочком.
Кружечком, виклади в себе кружечок. Так, молодець, викладай кружечок. Промовляй слово.
Оца.
Оси. Так, назви другий звук.
Твердий. Приголос.
Ти звук назви, який С.
С.
С. Так, правильно. І він твердий, приголосний. Позначаємо однією рисочкою. Виклади, будь ласка, рисочку в себе. Так. Так, правильно. Промовляй слово повільно.
Отца. Оса. Са. Са.
Кірусь, в нас же ж не оса, а оси.
А. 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 Оси. С.
Неси ножницы.
Так, який останній звук?
І.
Оси.
І, так? Оси. І. Як позначимо звук И?
Покажи.
Червоним сердечком.
Так, червоним кружечком, тому що И – це голосний. Кір, порахуй, будь ласка, всі звуки. Скільки їх?
Три.
Три звуки. А скільки голосних?
Два.
Два. А давай скажемо тоді, якщо у слові два голосних звуки, то скільки в слові складів?
Два.
Два. А давай перевіримо це за допомогою ручки. Прикладай до підбородочка. О, си.
О.
Скільки підбородочок дотронувся разів до нашої ручки?
Два.
Два. Так, ми перевірили, що у слові дійсно два склади. А тепер погукай, будь ласка, слово оси, щоб дізнатись, куди падає наголос в цьому слові.
Оси. Си. На И.
А може, оси?
Оци.
Оси ми звемо? Ні, оси.
Оци.
Де більша сила голосу?
О.
Куди падає? На перший склад чи на другий?
На другий.
Оси.
На перший.
На перший, так, і ми поставимо ось позначку наголоса на перший склад. Оси. Так. Добре. А зараз ми маємо з тобою назвати, кого бачимо, і порівняти ці слова. Хто це?
Отак. Отак.
Кіт. Кіт, а це
Кіт.
кит. Кіт, кит. Ці слова схожі за звучанням. Але будь уважна. Кіт. Який ми чуємо перший звук у слові кіт?
І.
Кіт. Кі, кі. М'який приголосний, так? А у слові кит, який ми чуємо перший звук?
Так. И.
Кит, кит.
Х. Х.
К, так, к. А звук К твердий приголосний, так?
К. К.
Добре.
Кит. Кит.
А тепер ми маємо з'ясувати, яка картинка зайва. Називай першу картинку.
Діти.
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 Ми маємо назвати всі картинки і з'ясувати зайву, знайти зайву. А зайвою буде та картинка, в назві якої нема звука «и». Отже, ти назвала першу картинку «діти». Чи є тут звук «и»?
Так.
Так, є. То ця картинка не зайва. Так, далі називай.
Руки.
Зайва чи ні ця картинка?
Ни.
Ні, не зайва. А ця назви?
Стіл.
Зайва чи ні?
Ні.
Стіл. Тут є звук «и»?
Дайвер. Так.
Так, зайва. Тут нема звука «и», тому картинка столика зайва. Так. А це називай
Кі. Ві. Лоники.
слони або слоники. Ця картинка зайва?
Ні.
Ні, не зайва. Називай.
Сова.
Зайва чи ні?
Дайва.
Зайва, нема звука «и». Це що?
Квіти.
Зайва чи ні?
Ні.
Ні. Так. Отже, давай ще раз назви, які ж картинки тут зайві.
Сова і то.
Сова і стіл. Так, правильно, молодець. Правильно, Кіра. Так, а зараз ми маємо з'ясувати, де ж знаходиться звук «и». Всередині або в кінці слова. Промовляй, називай, що це таке.
Книга.
Книга. Де знаходиться звук «и»?
Середині.
Так, книга всередині. Отже, ми покладемо в другій клітиночці. Так, далі, наступна.
Зуби.
Де знаходиться?
В кінці.
В кінці, молодець, правильно. Покладемо в третю клітиночку. А це що?
Гриби.
Де знаходиться звук И?
Посередині
І все?
І в кінці.
І в кінці. Молодець, Кірочка, добре. Впоралася з цим завданням. А тепер нам залишилося з тобою трошечки почитати. Давай ми прочитаємо все, що бачиш ти на картиночці. Я показую, а ти читай.
А, У, О, І, И, А, И, У, І, О, И, У, І, И, О, А.
И, І, О, А.
А.
Так, добре. А тепер давай склади почитаємо. Спочатку закриті, а потім відкриті.
Ам.
У,
Ом. Ум. Бай.
Дальше, Кира.
О,
О. Му.
Ом.
М. И. М. А.
Нет.
І,
І.
М.
М.
І, М.
Надо тянуть.
Так.
И.
Давай тепер відкриті.
Ма. М.
Нет, просто ма.
М.
Ма.
Му.
Не мо, а му.
Му.
Му. Му.
Кірусь, трошки голосніше, кицю, нічого не чую.
Говори громче. Мо.
Му.
Мо.
Ми.
Ми.
Мі.
Мі. Так, добре. Кірочка, наше заняття підходить до закінчення. Ти молодчинка. Добре сьогодні працювала. З якою буквою ми сьогодні познайомились?
І.
Не І, а И.
І.
І, з буквою И. Буква И, звук И, так? А давай ми спробуємо назвати з тобою слова, в яких є такий звук, звук И.
Називай.
Лимонад.
Лимонад, молодець, ще.
Лимон.
Лимон,
Лимон.
мило, лижі.
Е,
Так? Також ще зустрічається звук И в іменах Марина, Максим, Вадим.
Макарони.
<laughs> Так, макарони, вірно. Так, Кірусь, що-що?
Коти. Коти.
Коти, молодець, правильно.
Мої котики.
Добре. Кірочка, я дякую тобі за роботу на занятті. Ти молодчинка. Бажаю всім гарного дня. До побачення.
До побачення. Люблю вас. Муа!